Зустрічі з вітчизняними письменниками вже стали звичною практикою для філологічних факультетів Криворізького педагогічного інституту Криворізького національного університету. А спілкування з дослідником роду Тараса Шевченка ще й подарувало можливість нинішнім та майбутнім педагогам суттєво розширити тему спадщини Кобзаря. З Миколою Павловичем Лисенко близько познайомилися викладачі та студенти педінституту під час подорожі по шевченківських місцях і тепер раді були приймати гостя у своєму місті.
Ми вивчаємо шевченківський період, ми кафедра літератури, ми філологічний факультет. Наші студенти понесуть потім у світ своє бачення не лише Шевченкової творчості, а й бачення його як особистості, яка формувалася у певному такому родовому просторі.
Микола Павлович Лисенко почав вивчати родовід Шевченка з метою з'ясувати корені власні і поступово захопився. Майже тридцять п'ять років він досліджував наукові праці, записи церковних книг та матеріали численних архівів. До його книги «Коріння Шевченкового роду» увійшли фотографії, документи, серії спогадів, якими автор радий був поділитися з криворізькими освітянами.
Для мене це дуже приємно, тому що я е, стараюся навчити молодих людей е, цінувати свій рід. Родиною е, Шевченків е, майже ніхто не досліджував. Хоча біограф, біографи Тараса Григоровича непогано описали його життя і творчість. А що стосується роду, то там було біл, багато прогалин, багато білих плям. І мені довелося чимало відкрити для себе і для цього роду.
Є розділ такий «Навчаємось гордитися своїм родом». І ми дуже часто перебуваємо в різних школах, вивчаємо, чим живе ця школа, разом з тим підбираємо матеріали, щоб дітям було цікаво. Наші діти виявляють неабияку зацікавленість. То ми ось з цього гордимося, що дійсно таки, що для наших майбутніх поколінь буде така зроблена надзвичайно велика робота, де можуть ознайомитися не тільки із творчістю Тараса Григоровича Шевченка, з його життям, а й взагалі, і хто ж таки був його рід.
До цієї збірки увійшли і матеріали нашого земляка Сергія Чаніна, котрий рік тому виклав свої дослідження про рідних Шевченка у книзі «Великий рід великої людини». Він теж приїхав привітати давнього знайомого і поспілкуватися зі студентами.
Если рассматривать генеалогическое древо, то у Николая Павловича оно представлено, как я сказал, наиболее в обширной форме. Вот. Ну, как мне кажется, мне удалось сделать серию научных открытий, касающихся имения Василия Васильевича Энгельгарда, это на Кировоградчине, село Николаевка, И э, выявить окружение маленького Тараса в детские годы, но тоже путем генеалогических исследований.
До книги увійшли дослідження по кожній гілці роду Шевченка, а також матеріали про рідне село Тараса, Кирилівку, нинішнє Шевченкове, де й зараз збираються його нащадки. Втім, для самого Миколи Павловича важливою є не лише збірка, результат багаторічної праці, а й можливість довести всім, особливо молоді, про необхідність знати свій родовід.
Не кожна людина могла б вивчити коріння Тараса Григоровича Шевченка. А ось ця знаменита людина, яка сьогодні до нас приїхала в гості, вона знайшла понад тисячу двісті осіб. Про ці факти не в інтернеті не знайдемо, ні в яких підручниках не прочитаємо. А ось почути із перших вуст про нашого знаменитого Тараса Григоровича Шевченка, про Кобзаря, це дуже, дуже навіть приємно для кожного студента.
Як відзначив автор, ще залишилося чимало тем для вивчення. Ця збірка – лише початок ґрунтовних досліджень. Оскільки книжку не відшукати в бібліотеках та книгарнях, гість подарував примірник викладачам пединституту. А наступного разу учасники заходу домовилися побачитися на батьківщині Тараса Шевченка, де на них чекає чимало цікавих подорожей та відкриттів.